День Конституції. День Конституції.
День Конституції.
День Незалежності.
День Конституції? Ні, не... Да, День Конституції.
Ну, День Конституції.
День Конституції?
Прийняли Конституцію первую, <clears throat> по-моему, в дев'яносто шостому или второму.
В дев'яносто шостому році.
В дев'яносто першому році.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
В дев'яносто шостому році.
В дев'яносто другому році.
В дев'яносто шостому році її прийняли, точно пам'ятаю. двадцять восьмого червня.
дев'яносто п'ятому. Четвертому? Коли?
В дев'яносто першому році.
Право на освіту, право на... О, і ще нам гарантує українську, що державна мова українська, ну і цілісність, що наша держава цілісна і неподільна.
Взагалі, Конституція – це є ж збірник всяких законів, прав, свобод. Тобто не можемо сказати, що там тільки права там, або тільки обов'язки, або тільки це. Це ж збірник, там, там ж багато кодексів, там трудовий, кримінальний, багато яких.
<laughs> Ніяких.
Та як ніяких? Ну щось там написано?
Не читав.
Які право пере... вільного пересування, свобода думки, свобода, свобода слова, економічні права, право на працю, право на відпочинок, право на трудову діяльність, на заробітну плату. Тобто всі права, які є в людини.
З приводу прав. Є право на волевиявлення, є е, право голосу, право власності закріплено Конституцією.
Основні права і свободи громадян, це що в нас, на жаль, не соблюдається право на достойне життя, скажімо так. Далі що в нас там? Основні свободи. Я, я повністю вам не можу сказати, як воно звучить правильно з приводу справедливих судів. От, е, ну, більше пригадати не можу, на жаль. Дотримуватися букви закону, то не порушувати, не робити того, що заборонено законом. Це стосується, ну, кримінального кодексу.
Я не пам'ятаю точно, що захищати, ну захищати свою державу, я так пам'ятаю, щось було там таке.
Що касається обов'язків, це дотримуватися, по-моєму, тої самої Конституції, там обов'язок такий закладений.
А що не заборонено, то
е, да, не порушувати права інших громадян. В принципі, я не пам'ятаю, там обов'язків не дуже, по-моєму, багато, там більше прав.